Село Козіївка, простір затій брати. А може брати? Що це за півник? Що це за брати? Що за брати? Валентино, розкажіть мені.
Півник — це символ Козіївки з яйцем. У нас на в'їзді в Козіївку є такий е, монумент великий. А назва брати або брати пішла від е, братів Столових Сашка і Сергія. Брати. Але тут ще є підтекст. Можна сказати, брати. Те, що корисне для себе, будь-який крафтовик і будь-який козіяр може взяти.
Козіяр, це слово для мене з- абсолютно нове. А м, е, що це за будинок?
Це простір затій е, Сашка Столового, Віктор Григорович.
Ну, простір затій <clears throat> замислився як е, осередок е, ініціативних людей, які у нас у Козіївці займаються якимись своїми с- ділами, своїми е, ну, витворами, да. І їх тут гуртують. Вони знаходять общі якісь спільні питання, які розв'язують, як е, виставки їхні е, перед дітьми вони виступають.
Тобто це родина фактично на свій кошт побудувала для громади о, угу.
Ну, части, частина цього приміщення це ви- відведено під. Тут перукарня в нас є, крім того ж, сільська.
перукарня, е, лікар, приватний.
Да. Лікар, да. Приватний лікар.
Ага.
Ну, не зовсім. Це е, по програмі. Вона працює по програмі. Вона б сама краще розказала. Але вона не являється
Ну, словом, такого мало де я бачив. О, Простір затій взагалі-то. Е, Затій тут багато і різних. Ось там, воно, бачите, як.
От ще ось відскануйте і е,